Z toho, co se stalo, tak si myslím, že je jednoznačné, kdo je agresorem, kdo porušil mezinárodní právo a kdo je obětí, na jejíž straně bychom měli stát.
Із того, що сталося, гадаю, цілком зрозуміло, хто агресор, хто порушив міжнародне право та хто жертва, на стороні якої ми мали би стояти.
Už proto, že mezinárodní právo chrání stejně i nás.
Хоча б тому, що міжнародне право оберігає так само і нас.
A pokud dopustíme jeho kompromitaci, pokud dopustíme, že přiznáme agresorovi odměnu za agresi, tak dříve nebo později se to nevyplatí i nám.
А якщо дозволимо його компрометацію, якщо винагородимо агресора, то рано чи пізно це торкнеться і нас. Окрім того, що Україна заслуговує на славу, бажаю їй скорішого миру, гідного, справедливого миру, для того, щоб Україна мала майбутнє, яке вона може обирати, чи в межах Європи, чи в межах НАТО, але вона повинна обирати його сама, а Росія не має мати змоги визначати її майбутнє.
Kromě toho, že samozřejmě si Ukrajina zaslouží slávu, tak bych jí přál, aby brzy měla i mír, aby to byl mír důstojný, aby to byl mír spravedlivý a aby měla Ukrajina budoucnost, kterou si sama bude chtít zvolit. Ať už to bude budoucnost v rámci Evropy nebo v rámci NATO, ale měla by si ji zvolit sama a Rusko by nemělo mít žádné právo určovat její budoucnost.
A jsem přesvědčen, že váš hlas bude slyšet jak v Washingtonu, tak i v Moskvě.
Я впевнений, що ваш голос буде чутно як у Вашингтоні, так і в Москві.
I tento hlas říká, že Ukrajina je svobodný, nezávislý evropský stát a ukrajinský národ má suverénní právo být členem Evropské unie a NATO.
І цей голос говорить, що Україна вільна, незалежна європейська держава, а український народ має суверенне право бути членом Європейського Союзу та НАТО.
A že bezpečnost Ukrajiny znamená bezpečnost celé Evropy.
Безпека України – це безпека усієї Європи.
Bo čím dále od českých hranic naši stateční vojáci zastavují ruské tanky, tím více míru a bezpečí bude i ve vašich domovech.
Чим далі від чеського кордону наші відважні військові зупиняють російські танки, тим більше миру та безпеки буде і у ваших домівках.
Ей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Ти на моїм серцю лежа, ти на моєму серцю лежа. Ей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.